Сьомий розділ. Сину мій, бережи ти слова мої, мої ж заповіді заховай при собі. Бережи мої заповіді та й живи, а наука моя, немов в очах твоїх та зіниця. Прив'яжи їх на пальцях своїх, напиши на таблицях тих серця свого. На мудрість скажи, ти сестра моя, а розум назви мій довірений, щоб тебе стерегти від блудниці, від чужинки, що мовить м'якецькі слова. Бо я взирав був у вікно свого дому через грати мого вікна, і приглядався до невіж, розглядався між молоддю, і юнак ось позбавлений розуму. Проходив до ринку при дорозі його і ступив по дорозі додому її, коли вітерець повівав був увечері дня, у темряві ночі та мороку, аж ось жінка в убранні блудниці назустріч йому із серцем підступним, галаслива та непогамована, її ноги у домі своїм не бувають. Раз на вулиці, раз на майданах, і при кожному розі чатує вона. І схопила вона його міцно, та й поцілувала його, безсоромним зробила обличчя своє та й сказала йому: «У мене тепер мирні жертви, виповнила я сьогодні обіти свої. Тому-то я вийшла назустріч тобі пошукати обличчя твого, і знайшла я тебе. Килимами я витислала своє ложе, тканими різними кольорів з єгипетського полотна. Постелю свою я посипала миррою, алоєм та цинномоном. Ходи ж, аж до ранку впиватися будем коханням, любов'ю натішимся ми. Бо вдома нема чоловіка, пішов у далеку дорогу. Вузлик срібла він узяв у свою руку, хіба на день повні поверне додому свого. Прихилила його велемовством своїм, облесливістю своїх губ його звабила. Він раптом з нею пішов, немов віл до зарізу проваджений, і немов пес, що ведуть його на ланцюгу до ув'язнення. Як той птах поспішає до сітки і не знає, що це на життя його пастка. А тепер, мої діти, мене ви послухайте, і на слова моїх уст уважайте. Хай не збочує серце твоє на дороги її, не блукайте стежками її, бо вона багатьох уже трупами кинула, і численні всі нею забиті. Її дім до Шеолу дороги, що провадять до смертних кімнат.